Стой! Успокойся, что ты делаешь? Стой! Что ты бежишь? Что ты делаешь?
А чого ви його чіпаєте?
Він від поліції втік.
Від якої поліції? Чи він від вас втік?
Йому кажуть нормально, зупинись просто.
Що ви його трогаєте? Ви?
Він штовхнув поліцейського.
Відпустіть хлопця.
Просто пустіть хлопця.
А ви така я така.
Я людина.
Ви знаєте, що буває людина за напад на поліцейського?
Не чіпайте його.
Відпустіть хлопця, що ви робите?
Не чіпайте його.
Хлопця, відпустіть, що ви робите?
Відпустіть його. Не, пусть, не, не чіпайте. Ну що ви робите? Ви як якісь, я не знаю, довбні вже. Відпустіть його.
Дивіться, що роблять.
Ви знімаєте?
Да, да, да.
Откуда я знаю, що ви тікав?
Відпустіть його.
Чого ви тікали?
Ось.
Чого ви його ламаєте? На яких підставах ви це робите?
Людина штовхнула поліцейського і почав біжати. Я вас штовхнув.
А чого вона штовхнула?
Від нього запитали його документи.
А що ви робите? І що?
У людини запитали документи. Він штовхнув поліцейського і почав біжати. Ви розумієте?
Тому що люди лякаються вас уже, тому що ви таке робите.
Ви людей самі до цього доводите, що вони від вас тікають.
Знімайте її.
Та знімаємо, знімаємо.
Не чіпайте його. Відпустіть його.
Ось Дивіться, що роблять, дивіться.
Перевіримо документи ваші.
Відпустіть
Я
Позовите людей, я не пойду.
його.
Дивіться, да.
Відпустіть його, будь ласка. Так, руки.
Не перешкоджайте
Руки.
Захисники.
діяльності Збройних сил.
А ви знаєте що, Збройні сили, ви ведете себе як тварі.
Та це не збройні сили, ви що?
Відпустіть його.
Я їду на роботу. Чого ви тікаєте від поліції?
Відпустіть хлопця, кажу вам.
Чого ви нападаєте на поліцію?
Визик- Визивайте ще одну поліцію, будь ласка. А, ну понятно.
Викликайте.
Не чіпайте його.
Викликайте наряд.
Не чіпайте його. Боже, до чого ви докатилися? Як вам не соромно вообще? Не чіпайте його.
Дивіться, дивіться, що вони роблять йому, дивіться, крутять.
Да хуй там,
Двоє, блядь, на
Дивіться,
блядь.
одного хлопця.
оце, оце закони у нас так працюють, так?
Это типа, це, це типа військові.
На захист людей?
А потім праці- цей буде ТЦК
Документи покажіть.
Це типа
керівництво казати, що такого
Не
військові, які повинні
нема.
крутіть його.
захищати своїх громадян, блядь.
Відпустіть його.
А як ви гадаєте, що ми робимо? Ми не знаємо, що це за людина.
А ви нічого не робите, в отличие від нас.
Як ви взагалі маєте право крутити так людей? Скажіть мені, будь ласка.
Людина зобов'язана мати при собі документи і пред'явити їх працівнику поліції.
І що? Так ви розумієте, що ваш, із-за ваших дій, як ви їх грузите в бусик, вас бояться
А до чого тут чиїсь дії?
Так, а навіщо?
вже всі.
Дивіться, він не показує документи. Він напав на поліцейського, він почав бігти.
Тому що він не напав на поліцію.
Він на папа де?
Ви бачили?
Вас, вас бояться вже всі.
Ви бачили? У нас бодікамери є.
Вас бояться всі вже, розумієте?
У нас є бодікамери, на яких все зафіксовано.
Оці погрузки в бусики, не чіпайте його.
Снимайте не
Знімаю, знімаю, да, все нормально.
Подивіться, людині погано вже стало.
Це, це ще й в облако зараз ліється, так що.
Відпустіть його.
О,
Відпускайте.
Вам снимаю
крупный, блядь. Крам бы к нам таких, блядь.
Класно, да?
Штурмовики хоч вже готові.
Троє на одного. Круто, да?
Вы можете отойти? А?
112-ю бы вас, хлопцы, блядь, к нам, сука.
Я не достану, я руку вижу, руку Вы мне руку вывернули.
Или 56-ю там, де я был, блядь. Там бы таких мудаков
До речі, да.
Уберите, я на
бы сразу же на нолик. Они бы, сука, здесь бы не сидели.
Вони ж не навчені
Паспорт?
А ні, вони
вч- цей
Во- Вони ж не
не навчені,
воювати, як вони кажуть.
вміють, да? Да.
блядь.
Да, да, да.
Особливо
А.
Я достану, не
поліцейські наші, вони ж не вміють, не можуть.
Оце лица. Оце, бля.
Відпустіть людину. Ви взагалі поліцейська.
Я не могу.
Паспорт! На законну вимогу поліцейського.
Отойдите на шаг. На шаг вы можете отойти?
Мгм, Це так поліція захищає наш народ, да?
Так відійди.
Братік, покажи їм документи, хай тебе відпустять вони.
Кого я толкнул? Люди стоят, я никого не толкал. Но не уходите.
Ми не уходимо.
Потому что это
Ми нікуди не йдемо.
Покажіть йому документи.
Цікаво.
Чого ви тримаєте? Хай він спокійно покаже документи.
Він нікуди не дінеться, ми тут
только с моих рук.
Гарна машинка.
стоїмо. Пустіть його.
Ну дайте.
Відпустіть його. Дайте дихнуть йому.
Куда я сейчас иду?
А, у нього все в порядку. Вони вас не чують.
Это не военные! Это не военные! Это ОПГ.
По- По-перше, ніяких прав ви не маєте це робити.
Це об'єднана преступна групіровка, які людей тирять по вулицях, вместо того, щоб захищати, блядь.
Биковець. Все? Биковець, Биковець Сергій Биковець Дмитрович. Биковець.
Все перевірили, відпускайте його.
Сергій Дмитрович.
Мы сами разберемся.
22 червня.
Ні, ви самі не
Ні, ви не розберетеся
А що значить
розберетесь.
самі.
Сергій Дмитрович.
розберемось самі?
Знаємо, як ви розбираєтесь самі.
Ага.
22, 22 червня
А потім, ой, ну якщо ви вже там.
Ні, класно, да, пакують в бусики,
81 Я могу взять?
Ага, знаємо, знаємо.
через місяць станьте на коліна героя везуть, да?
22 червня
Та навіть не так, навіть якщо він е, і не те саме.
е, 81 рік.
В нього є відсрочка, то якщо його заберуть, скажуть ой.
Вон людині руку поранили.
Дмитрович.
Господи, вчепилися, боже.
Все?
Руку відпустить людині.
Я стою спокойно, вы что? Смотрите, я руку возьму, слушай.
Блять.
Чем бежал?
В смысле, что бежать?
Потому що вас, блядь, боятся все.
Вы прыгнули кто-то.
Че меня толкнул?
Я вас толкнул, люди свидетели, посмотрите, я вас толкал.
Ми бачили, як він вас штовхав, бачили, все бачили.
Ви бачили, ага, да.
Ах, мне предъявляют напад на полицейского.
Все.
Скажите, я кого, на кого-то нападал?
І на, ну, треба ж до чогось придовбати.
А ось за це вже можна і в суд подати на, на поліцейського.
Да.
Що це за наклеп?
За наклеп, за наклеп.
Да, це наклеп. А чому поліція не пред'являє свої документи?
Він документи вам показав?
Хто?
Нехай йде.
Хто він такий? Хто?
Все, показав документи, відпускай.
А це поліція вообще? Це хтось? Ну, надпись поліція.
Я могу по телефону позвонить?
Ну, лицо.